14 в Україні. Як завжди у цій порі ми розповідаємо про головні події на цей час. В студії Катерина Романюк. Понад 7 мільйонів гривень такі можуть бути збитки від вибуху газу в Луганську, кажуть в облдержадміністрації. Нині ж їх попередньо оцінили у 2,5 мільйони. За фактом аварії прокуратура вже порушила кримінальну справу, а губернатор ініціював перевірку газового господарства регіону. Інспектувати планують усі будівлі, де використовують побутовий газ, а заодно і підприємства, які здійснюють монтаж опалювальних систем. Нагадаю, напередодні у квартирі шостого поверху на вулиці Шевченка, 4 вибухнув газ. Двоє мешканців загинуло, 10 госпіталізовано, троє з них діти. Всього ж по медичну допомогу звернулося 26 людей.
Создана рабочая группа под руководством заместителя председателя облгосадминистрации по этому вопросу, в которой участвуют предприятия облгаз, участвуют наши коммунальные службы и правоохранительные органы. Сейчас поднимается абсолютно вся история установки систем автономного теплоснабжения, вся документация, и в ближайшие дни начнется полная проверка во всех городах и районах Луганской области.
Усе більше українців купують товари через інтернет. За перші півроку обсяг роздрібної торгівлі у всесвітній павутині становив майже 342 мільйони гривень. Цей показник на 61% перевищує торішній за аналогічний період. Про це повідомляє Нацкомісія з регулювання в галузі зв'язку та інформації. Найбільша частка припадає на Київ – майже 87%. Інші економічні новини дивіться далі в українському дайджесті.
Приріст реального валового внутрішнього продукту України наступного року становитиме 2,3%. 2015-2016 темпи зростання економіки підвищаться. Такий результат серпневого консенсус-прогнозу, який підготували в Мінекономрозвитку на основі експертних оцінок. Основним важелем зростання фахівці називають збільшення приватного споживання. Державне регулювання ріелторської діяльності пропонує запровадити Мінекономрозвитку України. Відомство підготувало відповідний законопроект. Таким чином, в уряді хочуть захистити українців від неякісних послуг. Спеціалісти міністерства посилаються на європейський досвід, де, приміром, оплата послуг ріелтора законодавчо фіксована. На понад 4% за підсумками 7 місяців зріс авіаційний пасажиропотік в Україні. Такі дані Державіаслужби. Повітряним транспортом скористалися понад 4 мільйони людей. На ринку міжнародних регулярних перевезень збільшилась кількість закордонних лоукост-компаній. Розширилась мережа маршрутів. Катерина Щербакова, БТБ.
Спека не відступає. Сонячна погода в Україні зберігатиметься весь тиждень, кажуть синоптики. Подекуди стовпчик термометра підніматиметься до 37 градусів. Лише у вихідні в гідрометеоцентрі прогнозують короткочасні дощі на заході та півночі країни, які принесуть прохолоду. Проте вже з наступного тижня спека повернеться в Україну.
Повна відсутність опадів у південних, центральних та східних областях. Дуже високий температурний режим у південних, центральних та східних областях з максимальною температурою 32-37 градусів, на заході 23-28 градусів і в центральній частині України десь 25-30 градусів.
Обвали і повені викликав потужний тайфун, який увірвався на Філіппіни. Він рве лінії зв'язку і електропередач. З узбережжя евакуйовано близько тисячі людей. Скасовано безліч авіарейсів, 8 тисяч пасажирів чекають вильоту в аеропортах. Детальніше про це та інші погодні негаразди у світі дивіться далі в міжнародному дайджесті.
Щонайменше 30 рибалок вважаються зниклими безвісти після потужного тайфуну Утор, що увірвався на північ Філіппін. Всупереч несприятливому прогнозу погоди вони вийшли в море. Влада сподівається, що рибалки ховаються в одній із печер у прибережних скелях і повернуться, щойно стихне вітер. Зараз ураган повільно рухається на північний захід країни, його швидкість не перевищує 19 км на годину. У японській префектурі Коті стовпчик термометра сягнув сьогодні позначки плюс 41 градус за Цельсієм. Це абсолютний рекорд за всі 50 років метеоспостережень у цій країні. Крім того, вперше в історії на території Японії 3 дні поспіль фіксують температуру вище 40 градусів. Від надзвичайної спеки з початку літа загинуло 68 людей. Більше 32 тисяч японців потрапили до лікарень із тепловими ударами. Влада рекомендує менше перебувати на сонці, обов'язково вдягати головні убори, вмикати кондиціонери та вживати якомога більше води. З індонезійського острова Паули евакуйовано більше 3000 людей, що проживають поблизу вулкана Рокатенда. Місцева адміністрація приготувала для евакуйованих тимчасові житла і намети. Частину з них відправили на сусідній острів. У суботу Рокатенда викинув стовп із попелу і розжареної лави на висоту майже 2 кілометри. Внаслідок виверження загинули 6 місцевих жителів, тож влада побоюється нового сплеску сейсмічної активності.
У Венесуелі горів один з найбільших нафтопереробних заводів у Пуерто-Ла-Крус, який виробляє до 200 тисяч барелів нафти на день. Постраждалих немає. Причиною пожежі, ймовірно, став удар блискавки, що потрапив у резервуар з нафтою. Останнім часом аварії на НПЗ у Венесуелі трапляються регулярно. Торік вибух на одному з заводів забрав життя 39 людей і паралізував його роботу на кілька місяців. А у Єгипті не вщухають протести. Прихильники поваленого президента Мохамеда Мурсі відмовилися покинути наметові містечка в Каїрі. Тож влада збирається приступити до поетапного розгону протестувальників. Планують випускати їх з площі, але не впускати назад, відімкнути воду, електрику в наметових таборах, блокувати доставку продуктів. А проти тих, хто продовжить акцію протесту, застосувати водомети і сльозогінний газ. Влада стверджує, що ентузіазму в учасників акції поменшало і їхні лави рідшають. Проте брати-мусульмани обіцяють стояти до кінця і домогтися повернення Мурсі.
Петиція про скасування російського антипіратського закону набрала 100 тисяч підписів. Це необхідна кількість голосів для того, щоб її розглянули в парламенті. Втім, закон навряд чи скасують. Натомість депутати обіцяють його пом'якшити. До цього 100 тисяч голосів набирала лише ініціатива блогера Олексія Навального про заборону на купівлю дорогих авто для чиновників. Антипіратський закон набув чинності 1 серпня і на даний момент поширюється лише на відеоконтент. А в Угорщині у віці 98 років помер Ласло Чатарі, підозрюваний у скоєнні військових злочинів під час Другої світової війни. Причина смерті – пневмонія. Майже 70 років йому вдавалося переховуватися від правосуддя. Ще у 1948-му в Чехословаччині його засудили до страти. Але Чатарі втік. Після війни він до середини 90-х проживав у Канаді під вигаданим ім'ям. Боячись викриття, в 95-му Чатарі переїхав до Угорщини. Його заарештували у Будапешті 2012 року. Китайці побудували власний Париж. У передмісті Ханчжоу звели житловий комплекс із Ейфелевою вежею і тріумфальною аркою. Втім, тихі вулиці, занедбані магазини району свідчать, мешканці не поспішають заселяти маленькі будиночки. Тож дехто з експертів побоюється, що новий комплекс може перетворитися в місто-привид. Продовжить тему Олена Руденко.
100-метрова копія Ейфелевої вежі – перше, що вражає на в'їзді у Т'яндученг – новий житловий квартал на околиці багатого китайського міста Ханчжоу. Навколо неї невисокі будинки у найкращих традиціях паризької архітектури, фонтани, пам'ятники і навіть тріумфальна арка.
因为一走进来就是天 都大道，就可以 看到那个埃菲尔铁塔，虽然它 是仿真型，但是从电视上了解到它 还是比较像的。
У цьому місті відчуваєш дух Парижа. Це, звісно, лише копія, але дуже достовірна. Я втомився від висоток, тому перебрався сюди.
来进来的话，全部都是欧 陆风格这种。
Тут навіть дихається легше.
Паризький квартал – серце велетенського житлового комплексу, який має забезпечити житлом 100 тисяч людей. Влада Китаю заохочує будівництво таких передмість, аби розвантажити великі міста. А стилізація їх під Європу діє як вдалий рекламний хід.
杭州其实本身也是一座旅 游城市嘛，然 后这个旅游跟法国这个也 是有相似的啊。
Насправді Ханчжоу і Париж мають багато спільного. Це туристичні міста. Місцеві дуже люблять подорожувати, шукати романтику.
这个法国人 特别特别追求这种 浪漫啊、小 情啊，这个 也喜爱旅游。
Якщо хочеш, щоб Париж завжди був з тобою, переїзди жити в наш квартал.
我觉 得我们杭州其实也有类似。
Будівництво почалося 12 років тому і подекуди триває й досі. У готовій частині вже мешкає близько 20 тисяч людей. Однак галасу й метушні тут не чути, а вітрини багатьох кафе і магазинів порожні. Заклади, які встигли відкритися, невдовзі згорнули бізнес через брак клієнтів. Деякі експерти вже затаврували Т'яндученг як місто-привид. Ця фраза у Китаї зараз особливо популярна. На хвилі економічного зростання будують багато, а попиту на свіжу нерухомість немає. Однак розробники французького містечка переконані, у цього кварталу все ще попереду. Олена Руденко, БТБ.
Ну і вже о 16-й у цій студії працюватиме мій колега Ігор Пупков. Я ж з вами прощаюся до завтра. Бажаю вам гарного настрою та на все добре.